Сьогодні ми вирушаємо в унікальне місце, яке часто називають українською Атлантидою – Бакоту. У самому серці Хмельницької області, там, де колись мирно існувало село Бакота, сьогодні розкинулася неймовірно красива затока річки Дністер. Але мало хто знає, що під цими спокійними водами покоїться багатовікова історія. А чи знали ви, що Бакота була одним із найдавніших поселень Пониззя? Перші згадки про неї датуються ще тринадцятим століттям. У свій час Бакота була значним торговим та оборонним центром, тут процвітало життя, діяли храми та монастирі. Але доля змінила це все, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році під час будівництва Новодністровської ГЕС село Бакота разом із частиною навколишніх земель було затоплено водами Дністровського водосховища. Тисячі мешканців змушені були покинути свої домівки. Сьогодні Бакота – це не просто затоплене село, а місце з особливою атмосферою. З-під води видніються лише окремі пагорби та залишки колишнього берега. Але головною родзинкою є скельний чоловічий монастир, вирубаний у товщі білої крейди ще в давні часи. Кажуть, енергетика цього місця особлива, а краєвиди на Дністровську затоку просто захоплюють дух. Відвідавши Бакоту, ви ніби потрапляєте в інший світ, де тиша і спокій поєднуються з відчуттям втраченої історії та величі природи. Чи знали ви про трагічну та водночас красиву історію Бакоти? Поділіться своїми враженнями в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися ще більше захопливих історій та фактів. До нових зустрічей!